Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Mr. President. Mi nombre es Horacio Rocha de México también, Televisa, además, Televisión Mexicana.
Дякую, пане президенте. Я теж з Мексики, мене звуть Орасіо Роча, іспанське телебачення Телевіса.
Quisiera cambiar un poco la dinámica y hablar un poco más humano con usted.
Я хотів би трохи змінити динаміку і так якось більше по-людському поговорити.
Sobre todo después de lo que sucedió esta semana aquí con intentos de ataques. Quisiera preguntarle,
Ну от сьогодні теж були.
А я дуже з вами по-людськи говорю.
quisiera preguntarle, ¿cómo está usted? Estamos a punto de cumplir 500 días de la guerra. Yo estuve el año pasado en Ucrania al comienzo de la guerra.
Ось хотів би запитати вас, от як ви почуваєтеся? Я був тут на початку війни, а вже 500 днів пройшло.
Soporté casi 30 días, pero tuve que salir, no soportaba más.
Я провів майже цілий місяць, це було досить важко.
Usted, su país y su población llevan casi 500 días soportando esto.
Ви в своїй країні, ви вже
¿Cómo se siente usted?
500 днів тримаєтеся.
¿Está cansado?
Як ви себе почуваєте?
¿No encuentra energía todos los días?
Ви, мабуть, стомилися.
¿Cómo se siente los ucranianos? ¿Están cansados?
Як українці почуваються?
¿De dónde sacan energía?
Чи не стомилися й вони?
Y de manera general, ¿cómo pensaría usted que se siente el mundo? ¿Estamos cansados?
І от що ви думаєте про світ у цьому випадку?
¿O creen que pueden continuar
Чи може і світ також стомився,
entendiendo lo que sucede?
от розуміючи, що відбувається? Дякую.
Я думаю, людям дуже непросто. До втомленості також можна звикнути. Я думаю, що багатьом людям дійсно, дійсно дуже, дуже, дуже непросто. Але в порівнянні з чим? Я думаю, відпочивати під російським прапором люди би не змогли. І тому люди готові боротися просто заради того, щоб зберегти Україну. Чи можна в цьому втомитися морально? Напевне, так. Я вважаю, що морально люди на підйомі, фізично точно втомленість. Ну, тільки уявити, що кожного разу, коли сирена, людям треба бігти вниз, в підвал і підійматися, якщо жартувати, але якщо бути серйозними, все одно це незвичайне для тебе те мирне життя, яке було до війни. Втомленість була спочатку у дітей, незрозуміло, як вести в школу, як не вести в школу, онлайн, мало соціалізації, і до цього звикли. І якщо чесно.
Але мені здається, так як втомились русські, ніхто не втомився. Ось що мені здається. Мені здається, що вони втомились морально і страшно. Я думаю, що вони дуже в шоці. Вони в шоці, що вони не здатні все ж таки захопити Україну. Вони не змогли захопити розум людей. Тут я не про території, вони не змогли зламати людей. І це страшна втомленість, а абсолютно справедлива, історична для них. Тобто вони ніколи вже не будуть бадьорою державою, вони будуть втомленими, отакими, як вони і є. Демотивована держава з демотивованим суспільством, розуміючи, що всі ці скрепи, всі ці наративи, якими вони жили і мотивували самі собі жити в гівні, в повному, але мотивувати себе, що у них потужна, велика армія, і ми невтомлено будемо в бідності жити, але тому що ми сильні, тому що весь світ проти нас. Ось що мені здається, що у них цього немає. І тому ми їх морально розбили. І ось в цей момент забуваєш про втомленість і дуже радієш, що все ж таки ми показали на своєму прикладі, що не буває великих держав, є великі люди. А якщо про світ чи втомлений світ, я не думаю, що це чесна позиція, скажу чесно. Ну, я вам скажу те, що, ну, знаєте, не можна дивитись, як хтось бореться, дуже сильно бореться і втомлюватись від цього. Я знаю, хто втомлений в світі. Знов фізично є багато людей, яких журналісти, які сюди приїжджають місяцями, тут живуть, їздять на фронт, пашуть, вони втомлюються, але мені здається, вони піднесені морально, що вони роблять щось історичне для себе, для людей, для світу, не для себе особисто. Це я розумію таких людей. Я розумію, напевно, втомленість волонтерів, людей різного громадянства, які щось сюди привозять, взимку приїжджали з різних країн світу, різними паспортами, але вони везли якісь генератори, трансформатори, щоб люди не замерзли, самі ж разом з ними мерзли. Ось ці люди, вони справедливо можуть бути втомлені, але знов фізично, не морально.
А якщо хтось, політичний якийсь діяч, говорить, що моя країна втомилась від цієї війни, незважаючи від континенту, до речі, в Європі такі є, повірте, і всюди є, тобто тут точно не від континенту залежить, вони говорять, що ми втомились допомагати Україні. Ну, ми ж в Україні не втомились захищати світ. Ну, як же повинно ж бути все справедливо? Якщо хтось втомився допомагати Україні, то значить і ми можемо втомитись захищати від аналогічних майбутніх таких процесів. Ми розуміємо, що якщо Росії вдасться нас захопити, це буде приклад. Приклад якраз от такої невтомленості. І тому і це буде, мені здається, найскладніший виклик і найближчий крок до світової війни. Тому що якщо буде ще якась на іншому континенті подібна агресія і дадуть перемогти іншій державі, то все це почнеться як будь-яка хвора, будь-яка епідемія по всьому світу. Тому втомленості ми собі не можемо дозволити, незважаючи на 500 днів. Тільки іноді фізично треба відпочивати. Так що, якщо ви втомились, вам треба відпочити.